Давай. Блін, ще цей спуск такий. Ого! Вона аж тут валить. А во, там є справа, є зліва заходи такі. Мені здається, що по них треба вийти. А во тут. Блін, ну та йди до сраки. Бляха. Віником добре. О! Добре. А, о, блін, диви. А що там є, блін? Ай-яй-яй-яй, я другий раз сюди не попаду. То так мало бути? Чи я кудись не туди прийшов? Я не знаю, як мені так повезло туди впасти, я просто не знаю.